На зв'язку Микола Олійник, коуч і психолог. І сьогодні ми продовжуємо спілкуватись про жінок, які є сильними в житті, але нещасними чи нещасливими у стосунках. Чому так? Ти ж сильна, правда? І всі кажуть, ти молодець, ти витягуєш, ти завжди справляєшся. І зовні це так і виглядає, але всередині тиша, виснаження і відчуття, що більше немає сил. Ти навіть не пам'ятаєш, коли востаннє тобі хотілося просто побути слабкою, просто розслабитись і відчути, що хтось є поруч. Сьогодні я скажу, чому ця сила не завжди твоя природня, справжня, і як вийти з цього стану, щоб ти залишилась із внутрішнім стержнем, а не жила в цій постійній броні. Звідки це береться? Тобто ці витоки твоєї жіночої сили. Це не твоє бажання, це сценарій, який виріс із попереднього досвіду. В дитинстві ти навчилась, сама впораюсь, ти не мала права на сльози, бо вдома треба було виживати. Або за сльози, за слабкість, за помилки карали. У підлітковому віці знову ніхто не підтримував, і ти змушена була шукати вихід сама. У перших стосунках часто саме ти була той конячкою, яка тягне, приймала рішення, рятувала пару або банально більше вкладалася в ті стосунки. А чоловік просто був, або взагалі був холодним, чи був строгим, чи був аб'юзером, як зараз, на жаль, модно говорити. І цей сценарій закріпився. Якщо я сама все зроблю, то точно не розчаруюсь. Якщо я попрошу, я почую відмову, для чого мені більше не буду питати, краще все сама. Звучить ніби логічно, правда? Але є одне але. Це логіка виживання, а не щасливих стосунків. Розумієш, про що це? Чому сила стає твоєю бронею? Сила – це прекрасно, це твій ресурс, але коли вона перетворюється на броню, вона починає тримати тебе як в клітці. В тебе зовні образ сильної, холодної і неприступної, а всередині оце нужденна дівчинка, яка хоче на ручки, обійми і підтримки. Але її не видно, її не чути. А люди, і в першу чергу чоловіки, щитують саме цей поверхневий образ холодної і неприступної. Давай розділимо. Сила як ресурс – це я можу, коли хочу. Я знаю, що впораюся, це вибір. Сила як броня – це інакше. Це я мушу, бо інакше все розвалиться, бо інакше все піде не по плану, чи інакше буде погано. Це вже примус. Примус, який виснажує.
Давай візьмемо приклад. Моя клієнтка Маріна, якій 35 років. Успішний бізнес, двоє дітей. І її слова «я не можу дозволити собі бути слабкою, бо тоді все впаде, все розрушиться». Вона не помічала, що броня, яку вона носить, відштовхує навіть тих чоловіків, які хотіли бути поруч. Ми часто не надаємо значення тому, чому хочемо отримати, бо або зайняті іншими справами, або не вміємо помічати. Нам треба якісь явні знаки, як сигнал світлофора, але життя ж це не сигнал світлофора і це не дорогу перейти. Тобто чоловіки, дивлячись на Маріну і на її цю залізну броню, просто не бачили простору для себе біля неї. Не розуміли, що вони можуть бути потрібними, що вони можуть бути цінними і можуть допомагати. Адже ж вона сильна, успішна, реалізована, в неї все є. Нащо їй я? Думав кожен чоловік. Коли ми з нею працювали вперше, вона дозволила собі проговорити: мені теж страшно, і я хочу, щоб хтось сказав, я поруч. Це було не про слабкість, а про чесність із собою. Як же ж впустити підтримку і не втратити себе? Тому що може якраз здатися, що якщо я стану слабкою, чи якщо пущу в своє поле чоловіка, все впаде, так як я того й боялася. Та я знаю твій страх. Якщо ти розслабишся, ти сама не загубишся, це не перестанеш бути ти, але й правда в іншому, що саме розслаблення дозволяє себе відчути справжнім. Розслабитися як на тренуванні йоги чи перед розтяжкою. Отак, відпустити все. Відпустити тривоги, контроль і надмірні переживання. Бо так, в сучасному суспільстві ймовірність побудови стосунків дорівнює приблизно 15%. Та це абсолютний показник, який не має похибки ні вліво, ні вправо. Тобто, чим менш ми досвідчені і придирчиві, у нас все одно буде 15%, бо ми, може, на щось будемо закривати очі, а щось, на що ми не закриємо, саме буде каменем супротиву. Якщо ми розвинені, розвиваємося в стосунках, самі вимогливі до себе, в нас підвищені стандарти і в нас падає вибір. Тому 15% це такий середній абсолютний показник, я б так сказав. Та що можна дійсно зробити? Три прості кроки. Почати з маленьких прохань. Тобто попросити про щось невелике. Навіть у чоловіка на вулиці подати руку, відкрити двері, допомогти з сумкою.
Так, це може звучати трохи дивно, проте твоя задача не думати, як ти виглядаєш, а навчитись просити і отримувати оцю підтримку і допомогу навіть в таких мілких справах. Це про те, щоб повернути собі право взагалі бути в відносинах, щоб розуміти, що підтримка має виходити ззовні і що не все ти можеш і маєш робити сама. Друге, приймати без відплати. Це не ринок, не ринково-торгові відносини. Сильні жінки часто мають рефлекс. Якщо мені допомогли, я маю відплатити. Це знецінює сам факт підтримки. Бо часто люди допомагають, бо хочуть допомогти, або розуміють, що треба, або принаймні не мають в голові наміру про відплату. Вони вірять, що колись їм за це воздасться, або допомогли з добрих поривів, бо мали змогу, чи навіть як акт благодійності. Можуть і так сприймати. Тобто спробуй просто сказати дякую, щиро дякую, і все. Відпустити контроль в зайвих дрібницях. Не треба одразу віддавати життя в руки іншого. Але дрібні речі, типу вибір ресторану, планування вечору, можливо, поїздки кудись і якось. Як? Не тільки куди поїхати, а як. Ось це віддай. І подивись, що станеться. Як правило, ти здивуєшся, бо нічого страшного не станеться, ти відчуєш полегшення і, може, будуть навіть часто приємні враження, думки, відчуття. Тобто, основна задача – зрозуміти, що свобода не дорівнює постійна самостійність. Самостійність і свобода – це не одне і те ж. Свобода значно ширше поняття, а постійна самостійність – це тільки як одна з опцій, один з шляхів бути вільними і відчувати свободу. Багато жінок плутають. Якщо я дозволю собі довіритись, я втрачу цю свободу. Але свобода – це в першу чергу вибір, бо ніхто не проживе наше життя за нас. Проте кожен може його зіпсувати. Тому ми маємо брати відповідальність за своє життя на себе і за вибори, які ми в ньому вчиняємо. Тобто, якщо ми здійснюємо вибір і відповідальність на нас, це вже проявленість свободи. Справжня сила не в тому, щоб все робити самі, а в тому, щоб дозволити собі обрати, коли робити самі, а коли покластись на інших, перекласти, попросити партнера і так далі. Мудрість.
У балансі. Справжня опора приходить тоді, коли ви дозволяєте собі бути різною, як я сказав в попередньому пункті. Десь сильна і десь тягнете сама, десь просите допомогу, а десь просто її отримуєте, навіть не просячи, просто дозволяєте їй відбутися. Ви керуєте процесом, ви визначаєте правила, де ваші кордони, а де простір для близькості. Фактично, на початку стосунків, на берегу, так би мовити, основна задача – домовитись про умови перебування в стосунках, щоб це було комфортно і прийнятно для вас і для партнера. От в цих моментах ви це проговорили, і ви розумієте, де справи, де робота, де близькість, а де дозвілля, легкість і та ж свобода. Це від вас залежить, від вміння проговарювати, від вміння домовлятись і від вміння чути. Зрозумійте на завершення. Ти не слабка, якщо дозволяєш собі просити. Ти жива, ти людина. Ти не втрачаєш себе, якщо дозволяєш бути комусь поруч, допомагати. Ти лише знаходиш новий рівень себе і нову взаємодію для комфорту. Якщо в цій історії ти пізнала себе, напиши в коментарях чи мені в описі в якусь іншу соцмережу слово «сила». Ми розберемо тебе, ці твої зовнішні захисти, твою броню і знайдемо, де і чому вона тебе захищає, а де вже тримає в клітці, як ту маленьку дівчинку всередині. І повернемо тобі той стан, де сила дорівнює ресурс, а не тягар. І підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Тут не буде банальної мотивації, тут правда і конкретні кроки для жінок, які хочуть жити, а не виживати. На зв'язку.